Привіт, це нова рубрика Long Story Short. У ній говоримо про ідеї та фічі. А ще знайомимося із колегами. Якщо ти ще не знаєш, мене звуть Дарина, і в попередніх відео мій голос був за кадром. А в цій серії будемо бачитись частіше. Стартуємо рубрику з команди аналітиків і саме продуктового аналітика. Привіт, Максиме!
Привіт.
Розкажи про себе, чим займаєшся в компанії та як давно працюєш.
Мене звати Максим. Я працюю в компанії вже майже два роки на позиції Middle Product Analytic. Я є членом продуктової команди, яка, зокрема, займається тим, щоб придумати фічі нові, придумаємо різні особливості додатку, імплементуємо їх в додаток, робимо задачі на команду розробників. І після того всього, як ми придумали фічу, як ми її описали для розробників, вони її імплементували в продукт, ми вже аналізуємо те, як ця фіча зіграла для нас, типу, чи добре, чи погано, чи варто цю фічу залишати, чи варто все-таки її відмінити. Зокрема, саме це рішення – це те, чим займаюся саме я.
Відчуваєш якусь додаткову відповідальність за такі рішення?
А, так, звісно, тому що а, часто рішення приймається не стовідсотково, тобто ти розумієш, що ви щось виграєте, щось ви програєте, і немає ніякого калькулятора, який тобі скаже один нуль, як зробити. А, і зазвичай це все-таки рішення на тобі, і часто воно, ви щось втрачаєте, щось отримуєте, і треба зрозуміти, чи ви більше отримуєте, чи ви більше все-таки втрачаєте.
Розкажи про одну зі своїх ідей, яку вдалося реалізувати в продукті.
Одна із ідей, яку ми реалізували близько чотирьох місяців тому, це обмеження кількості фотографій, які може додати юзер до себе в профіль. Для розуміння, в нашому дейтингу, що логічно, ти можеш додавати фотографії, тому що користувачі зазвичай вибирають інших користувачів за зовнішністю. Кількість фотографій в нас до певного часу не була обмежена, при тому всьому, що в більшості наших конкурентів це обмеження все-таки стояло. А, і ми вирішили все-таки спробувати його поставити. Очікування наші були такі, що ми отримаємо, е, по-перше, меншу кількість фотографій в додатку, це значить менше даних, менше даних на зберігання, що, в принципі, несе нам плюс. А друге, це те, що ці картки не треба буде модерувати. А, і третє, це ми думали, що користувачі почнуть ем, додавати більш красивіші фотографії. Тобто, якщо юзер додає більш красивіші фотографії, відповідно, швидше він знайде, е, знайде пару для себе, швидше він е, задейтиться з кимось е, і піде там на побачення. Завдяки тому, що ми зменшили кількість фотографій, і юзери почали виставляти більш красивіші фотографії. По-друге, все-таки зменшилось навантаження на модераторів та на нашу базу даних. І третє, це Ми швидше змогли визначати найкрасивішу фотографію юзера. У нашому додатку імплементована така модель, яка здатна е, знаходити найкрасивішу фотографію юзера серед всіх його фотографій та показувати іншим користувачам саме цю найкрасивішу фотографію. І зрозуміло, що коли у юзера сотня фотографій, то це зробити набагато важче, тому що тобі треба переглянути кожну з цих фотографій. А коли їх всього дев'ять, це зробити набагато простіше. Відповідно, ми швидше почали знаходити е, красивішу фотографію юзера і, відповідно, швидше надавати іншим користувачам е, переглядати саме красивішу фотографію цього користувача, що також підняло загальний like rate додатку.
З якими челенджами довелося зіткнутися?
Перший челендж був мій особистий. В даній задачі я виступав не тільки як продакт-аналітик, а як продакт-менеджер. Тобто я і описував цю задачу, і комунікував з розробниками, і комунікував з тестувальниками. І я раніше ніколи не описував е, такі об'ємні задачі. А ця задача, мало того, що я їх апріорі не не виписував, не описував, так і серед цих задач, які зазвичай описують продакт-менеджери, вона досить об'ємна, велика і важка. Ми багато речей не продумали одразу, і вже там на ходу, коли ця задача була в розробці, розробники працюють, ми такі: блін, тут ще це забули, це забули, давайте швидко імплементуємо, давайте ще додамо це, давайте це. І типу, а потім ще знаходили баги. Тобто, коли вже була імплементація, коли ми вже бачили користувачі обмеження карток, ми бачили, що була бага, коли деякі користувачі все-таки могли додати більше дев'яти карток завдяки деяким маніпуляціям. І це нам треба було швидко, швидко виправляти і так далі. З аналітикою було трошки простіше, задача не така важка в аналітиці, тому що все-таки ми, ми знали, які метрики ми хочемо приростити, але тим не менше я був початківцем в продуктовій команді, і тому це був чи не один із перших епіків, які я аналізував, а, великих задач, які я аналізував. І все одно були проблеми з цим, все одно мені це трошки важко давалося. Якщо б хтось е, сказав мені, давай повернемося на півроку назад і давай ми тобі дамо іншу задачу, я б не погодився. Я б, може, погодився на чуть важчу задачу, але точно не легшу. А, вот, і найкращий варіант – це все-таки ця задача. А, вона справді мене підготувала як продакт-аналітика і продакт-менеджера.
Що робити, якщо ідея або фіча не зайшла користувачам?
М, Варіантів дуже багато. Ну, тобто є якісь ідеї і фічі, які мінімальні. Ну, змінили колір кнопки. М, Просто міняємо колір кнопки такий, як він був до цього, і забуваємо про це. Другий тип – це більш важчі задачі, які потребують певного, як би це сказати, коли ти думаєш після, після певної задачі, ви її закрили знову ж таки назад в базу, тобто ви знову вернули її до базового варіанту, як було до цього, якщо ця фіча не зайшла. Але ви після цього думаєте, чому не зайшла і що можна було б, які висновки можна було б звідси винести, якісь інсайти. Третій тип задач, який Іноді трапляється, це те, що вам треба переробити цю задачу. Тобто ви розумієте, що це сто відсотків має зайти користувачам, це сто відсотків рано чи пізно треба імплементувати в додаток, просто ви це не так зробили. Але всі ці варіанти, всі ці варіанти, якщо фіча не заходить, ми від, відкатуємося до базової версії. І дуже-дуже критично ставтеся до цих, е, до цих задач і до цих фічей, які ви все-таки імплементуєте в додаток, тестуєте, тому що не забувайте про той факт, що навіть суперкласна фіча, вона може насправді не зайти користувачам, тому що ви тут не завжди розумієте, що треба користувачам, які розкинуті по всьому світу. І навіть самі успішні ідеї, якісь закриваються в тест, якісь в базу. Тому тільки найкращі ідеї і ті, які справді принесуть користь компанії, мають імплементуватися в додаток.
Що тебе драйвить в генерації ідей?
Якщо говорити прям дуже особисто, то генерація ідей – це моя ахілесова п'ята. Я досить слабкий в генерації ідей. Я дуже класно аналізую, я дуже класно а, можу менеджерити задачі, хоч це не моя робота. Шукаю якісь дірки в продукті, шукаю баги, помилки, це все моє, але от знайти фічу, а, придумати її – це досить важко для мене. Той факт, що мої фічі приносять гроші, мої фічі приносять користь користувачам, активність користувачам, збільшують додаток, воно й драйвить мене придумати ще нові фічі.